Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області національної поліції викрили осіб, котрі через телеграм-канал замовили та отримали згорток з психотропною речовиною. Одного зі зловмисників взяли під час розпакування посилки біля одного з відділень служби доставки. В час відпрацювання міста Тернопіль пацанками у Бен Тнопильський біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який збирав при собі посилку з наркотичними засобами. Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди була отримана оперативна інформація про те, що жителів Тернопільського району через телеграм-канал здійснили замовлення психотропної речовини. Коли надійшов товар, один зі спільників поїхав, аби забрати його. Під час розпакування до молодика підійшли співробітники поліції. Гломисник намагався втекти та викинув згорток на землю, який правоохоронці знайшли під час огляду місця події. Я злякався, проїхав 15 метрів, зупинився і викинув. Вилучений речовий доказ направлено на експертизу. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 кримінального кодексу України. Працінками БАМ встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів.